Сьогодні подивимось батарею від італійського виробника під брендом FIAMM. Це AGM батарея 60 на 680 пускового току. Отак вона виглядає. Давайте зробимо замір, скільки вона нам покаже пускового току. Так, ставимо прибор. Так, і виставляємо параметр їй. Вибір вне салона, AGM батарея, стандарт Європа є, 680 нам заявляє виробник. Дивимось так. І знімаємо тест. Так, батарея справна на 100%, супротив на пластинах 3,99, при заряді 12,7 вона видає 719 пускового тока, а заявляє виробник нам 680, то можемо констатувати, що батарея якісна, вона видає навіть більше номіналу, який вказаний у нас на етикетці цієї батареї. Ось так вона виглядає. Італійський виробник під брендом FIAMM.